Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні я зібрала вам велику підбірку трендів сумок на весь цей сезон осінь-зима 25-26 років і на майбутній 2026 рік. Що цікаво, поки збирала підбірку, я не знайшла жодної схожої підбірки ані на Ютубі, ані в фешн-виданнях, навіть в закордонних виданнях. Ви ніде не знайдете такої розгалуженої підбірки, як я вам сьогодні покажу, тому сподіваюсь, вам буде цікаво та корисно. Якщо сподобається, можете писати в коментарях, які наступні такі більш звужені по трендах будете чекати від мене. І поїхали по трендах. Звичайно, першочерговий тренд, який ви можете бачити як на стрітстайлі, так і на подіумах, і який взагалі найбільш характерний для тої пори, яка зараз з нами знаходиться, це хутряні сумки, і будь-які сумки з хутряним оздобленням, вони були на подіумах, вони були і в таких брендах, де, наприклад, раніше це хутро не використовувалось. Це може бути, звичайно, і натуральне вінтажне хутро, і ненатуральне хутро. До речі, натуральне хутро використовується рідко для такого оздоблення. І також, окрім хутряних варіантів, я хотіла вам розповісти і показати про сумки з ворсом. Це також умовно новий тренд. Вони, звичайно, зустрічались і вже в наших з вами гардеробах, і в брендах, але не так поширені вони були і ще не доходили, наприклад, до мідл-сегменту, до мас-маркету, а зараз вже в таких брендах, як COS, ми можемо бачити ось ці сумки з ворсом. Наступний тренд, який, в принципі, схожий на попередній. Чому? Тому що він також нам каже про цікаві фактури для сумок. І тут вони можуть бути дуже різні, це можуть бути і плетені сумки, як з плетеної шкіри, так і плетені такі більш літні варіанти, але ми їх будемо розглядати вже на наступний теплий сезон. І також були плетені сумки не зі шкіри, не такі літні формати, а переплетені як шматочки тканин. Наприклад, у Фенді вийшла така нова сумка, яку ви, власне, зараз бачите поруч зі мною по екрану. І інші різні цікаві текстуровані моделі, і також ми будемо ще казати про інші текстури, але вже як окремими трендами. Наприклад, як про наступну, це анімалістичне тиснення, його було дуже багато на подіумі, і воно було як в таких дуже звичних і зрозумілих виразах, наприклад, чорна сумка з анімалістичним тисненням під алігатора, під ящірку, під крокодила, наприклад, щось таке. І також були анімалістичні тиснення, які не схожі на справжніх тварин. Наприклад, у бренду Salvatore Ferragamo були жовті, помаранчеві сумки з анімалістичним тисненням. Вони навіть були замшеві, а не шкіряні, тобто таких тварин в природі не існує, але виглядає все це дуже цікаво і акцентно на подіумах, і додає, власне, цього акценту в образи навіть якщо цей образ вже цікавий і акцентний. І також в цей самий тренд ми можемо взяти і зміїний принт, якого дуже багато на подіумах. Він, звичайно, найчастіше буде також фактурним, а не гладким. Він буде саме імітувати змію. Це зазвичай вже буде не зміїна шкіра, тому що це не етично, і мені здається, майже всі бренди вже відмовились від використання зміїної натуральної шкіри. Десь ми, звичайно, ще можемо це знайти в дуже люксових, таких дуже ексклюзивних моделях. Будь-яке таке використання шкіри а-ля під змію, воно було дуже актуальним, воно буде дуже актуальним, і весь наступний рік ми також будемо продовжувати носити такі сумки. Далі, прямо з таких гарячих новинок для мене, це є поясні сумки, які повертаються нарешті на наші з вами аутфіти і образи. Першочергово я це побачила ще під час Ukrainian Fashion Week і вже також розповідала про це вам, показувала в бренд Тоня. І я тоді зловила дуже багато натхнення на використання таких поясних сумок, але потім, коли передивилась всі покази, ми бачимо дійсно повернення таких поясних сумок. Вони вже виглядають не так, як раніше, вони не виглядають як сумка-бананка на поясі, вони не є якісь принтовані а-ля спортивні, а-ля такі сумка, з якою там на ринку ми можемо побачити продавчиню, вони зовсім інші, але вони знову знаходяться в зоні талії або нижче в зоні паску, вони знову або створюють цю талію, або навпаки більш маскулінно так знаходяться трохи нижче. Вони також, до речі, можуть мати кишені, і прямо в цей тренд я хотіла віднести сумки з кишенями, які також начебто і не були гострим трендом, але зараз ми бачимо дуже багато імплементування кишеньок саме в сумки, і, наприклад, від бренду Miu Miu було багато як в поясному форматі, так і в форматі як сумки багет, наприклад. І насправді я вже хочу знову собі знайти якусь цікаву поясну сумку, поки що їх немає в мас-маркеті, поки що їх немає в українських брендах, але впевнена, що ось дамо трошки часу і навесні ми будемо вже бачити багато класних варіантів не тільки в люксі. Наступний тренд – це великі сумки, і це <laughs> величезний тренд на величезні сумки. Тут розміри можуть бути різними від такого середньо-великого до просто великого, до гіперболізовано великого, про які ми також, до речі, поговоримо окремо, ще як окремий тренд, але це дуже зручні сумки. Це сумки, які можуть вмістити все наше життя всередині себе, що класно, тут можуть бути зовсім різні формати сумки, це можуть бути і зрозумілі нам тоути, і якісь сумки-мішки, і сумки структурованих форм, і сумки більш м'яких форм. Також ми дуже багато бачили сумки з використанням пасків, і часто це були саме великі сумки з використанням пасків на собі. Це сумки в такому утилітарному форматі сумка-рюкзак. До рюкзаків ми ще не зовсім повернулись, але щось між сумкою і між рюкзаком у форматі 2 в одному, як я люблю називати, те, що Зазвичай я рідко раджу такі речі два в одному. Ось ці сумко-рюкзаки виглядали досить цікаво на подіумах, і, звичайно, в житті вони будуть зручні для тих жінок, хто любить з собою носити дуже багато речей, як, наприклад, люблю я, і я зазвичай найчастіше беру з собою велику сумку, звичайно, якщо я там працюю з понеділка по п'ятницю, йду по своїх справах і таке інше. Маленька сумка в мене більше для вихідних, для якихось образів певних і, в принципі, під певні потреби, але не на кожен день. Наступні сумки, яких було дуже багато на подіумах, але ось саме ці сумки вже перейшли і в люкс просто на продаж, і в middle сегмент, і в українські бренди, що мене дуже захоплює, і я вже сама маю таку, зараз вам розповім. Це структуровані квадратні або прямокутні сумки. Вони мають або одну, або дві ручки зазвичай, і їх форми можна назвати або bowling bag, боулінг-сумка, або сумка-багет, але вони вже не такі широкі, як були bowling bag декілька років тому. І ці багети все одно мають певну ось цю прямокутну форму, і ця прямокутна форма, окрім того, що вона прямокутна, вона ще має такі заокруглені краї. І я вже маю сумку в своєму сумочному гардеробі також в цьому тренді. Це новинка від одного з моїх улюблених українських виробників сумок бренду bagllet в новій формі та новій шкірі для бренду, про які розкажу і покажу вам далі. Це модель BG 208, яка ідеально ілюструє тренд якраз таки на прямокутні форми з заокругленими краями, на ось цю довгу блискавку на собі, на певну форму не тільки сумки, а й певну форму ручки. І взагалі тепер це моя улюблена <laughs> сумка на цю осінь. Я постійно її ношу, якщо мені не потрібно мати з собою, наприклад, ноутбук, тому що ноутбук вона не вміщає в себе, але якийсь iPad точно вмістить. І також мені дуже подобається її менша варіація, це модель BG203, яка якраз таки має ось цю прямокутно витягнену вже форму, форму у вигляді багету, але ті самі актуальні заокруглені краї, ту саму актуальну в собі структуру, ту саму форму ручок і взагалі суцільно ту саму актуальну форму, про яку ми з вами зараз говоримо. Обидві ці сумки, включно з іншими новими моделями, такими як міні-сумка відро, структурована прямокутна сумка багет з клапаном, схожа переосмислена модель, але вже на довшому ремінці і така форми трапеції сумка, також лаконічна містка сумка тот, також з актуальною формою трапеції. Всі вони виконані в шкірі Трентіно. Це унікальна на ринку м'яка та одночасно цупка шкіра з таким начебто розбитим або crackled, як я люблю його називати, ефектом і фінішем, який мені дуже подобається, тому що він є таким середнім між матовим та глянцевим.
Також влітку бренд вперше використовував в своїй лінійці італійську замшу, і сумки цієї колекції вдало доповнювали гардероби моїх клієнток. А я, окрім своєї нової моделі, маю ще дві сумки в гладкій шкірі. Це велика, розкішна і трохи драматична сумка BG 135 в чорній напівглянцевій шкірі Венето. І також класична вже для бренду модель сумки Багет BG 136 в каштановій шкірі Таскано. Ви часто питаєте мене, яка якість у бренду, а я вам можу лише показати, як виглядають мої сумки після року та півтора роки носіння, тому що вони просто як нові. І ті клієнти, які купували сумки за моїми рекомендаціями, просто підтверджують мені те саме. І я дуже радію, що бренд надав нам з вами промокод на 7% знижки на все, який буде діяти до кінця року. Ви зараз його бачите на екрані, це Д. Кривченко. Ви можете його просто вбивати на сайті або використовувати в Директі бренду, і вам одразу буде враховуватись знижка 7%. І я вважаю, що це дуже класна можливість придбати сумку, якщо ви давно про неї мріяли, або, можливо, на подарунок, дуже якісну, мінімалістичну, сучасну, яка чудово доповнює будь-які гардероби і яка створена вручну в Україні, що для мене тут просто найголовніше. І переходимо до наступних трендів. Якраз таки наступний – це сумки з замші, які також є в бренді bagllet, і ми можемо звертатись до них за цим трендом. А взагалі хотіла вам розповісти, що ви 100% могли почути від стилістів, що сумки з замші вже не актуальні, замша відходить на інший план. Це не так. По-перше, замша завжди актуальна на холодний сезон. По-друге, хотіла вам сказати, що замшеві сумки були на подіумах, їх було дуже багато. І також навіть Hermes Birkin ми побачили в замші. Якщо чесно, в гардеробах людей, в яких є такі сумки, я, напевно, ще не бачила Біркін в замші. Треба перевірити, чи вони взагалі раніше в замші виходили. Але щоб ви знали, що замша з нами залишається на роки. Наступні сумки – це величезні сумки, про які вже поговорили, але тут окремо хотіла виділити сумки як для подорожей або для тренажерного залу, які ми використовуємо в своєму повсякденному житті. Такі сумки є і в бренді Louis Vuitton, в інших брендах. Вони прям дійсно величезні, можуть вмістити все наше своє життя в собі. Наприклад, бренд Alo Yoga, який взагалі не спеціалізується на сумках, випустив таку сумку і вже замовив усіх рекламу і ще поставив на неї вартість дорожчу, ніж у того самого бренду Louis Vuitton, але цей тренд також буде набирати обертів, і тут ми навіть можемо брати з вами чоловічі сумки з чоловічих лінійок і носити на повсякденне наше з вами життя. Наступний тренд, якого було дуже багато на показах, і його вже можна шукати в мідл-сегменті, в мас-маркеті, в українських брендах майже не буде поки що. Це маленькі сумки-мішечки. Вони були з шовку, вони були зі шкіри, з замші, з сатину, з атласу, вони були також з такої наче лляної тканини, по якій зверху була вишивка. Є плетені варіанти з бісером, з бахромою, з тою самою вишивкою дуже багато було сумок у бренду Valentino, наприклад, також з аплікаціями. Але в цьому тренді були і варіанти просто з гладкої матової шкіри, але, наприклад, якогось насиченого кольору по типу червоної сумки від бренду Loewe. Це дуже класний варіант нетипової сумки для нашого з вами життя, і буде найцікавіше носити її саме в наших типових звичних аутфітах, але, звичайно, як варіант на вихід, це також ідеальний вид сумки. Наступне — це мікросумки, і насправді їх бум був рік-два тому, але зараз вони також лишались на подіумах. Це були зовсім такі маленькі сумочки, які моделі несли одним пальчиком, наприклад, на показі Chanel, а були і трошки більші сумки, які будуть більше, звичайно, сумками на вихід у різних форматах, у форматах клатчу, у формату top-handle, коли ми тримаємо цю сумку за таку одну ручку, структуровані, взагалі такі, як прямокутні мінод'єри по типу і інші формати, просто щоб ви знали, що якщо вам мікросумки подобалися, або якщо у вас щось таке вже було в гардеробі, воно також лишається актуальним. Далі сумки-косметички, яких було дуже багато вже на дівчатах від певних брендів, таких як Chanel, Saint Laurent, Gucci. Вони як форма лишаються актуальними, але я би обирала їх від інших брендів. Якщо вам цікавий люкс, то хоча б від бренду Loro Piana, якщо інші сегменти, то шукати їх в мас-маркеті, в мідл сегментах. Це такий умовний top-handle, проте все одно у вигляді косметички він лишається з нами як актуальний формат навіть на 2026 рік. Далі про відкриті сумки вже говорили, вам не сподобався цей тренд, але я все одно хочу повторити. По-перше, тому що це тренд з показів, з Runway, актуальних колекцій на 2026 рік. По-друге, ми тут не тільки кажемо про відкриті сумки, просто відкрили і понесли. Ми тут можемо казати про сумки на одній ручці замість двох. Коли вона так трохи нахиляється, вона може бути як відкрита, так і закрита. Ми тут можемо казати про те, щоб носити сумку на одній ручці замість двох, коли у вас є ці обидві ручки у сумки, але ви несете її на одній ручці. Тут також я хотіла вам сказати, що є вже такі сумки, які начебто відкриті, начебто ми несемо їх на одній ручці, але вони зверху мають захисний клапан. Також покажу вам по екрану подивитись. Тобто це вже не сумка для ворів, щоб в нас дістати гаманець або ключі, або щось таке з нашої сумки. І також тут були сумки всередині з цікавими деталями. Тобто сумка наче відкрита, були такі сумки Fendi Peekaboo, які взагалі це така вже класична модель для бренду, але зараз вони мали такий некласичний вигляд, формат відкритої сумки, коли ми всередині бачимо оздоблення лелітками. Або, наприклад, відкриті сумки Chanel, які просто всередині мають дуже яскравий такий гарний червоний оксамит. І, звичайно, у відкритому форматі це все виглядає цікавіше за рахунок того, що сумка вже поєднує декілька фактур, декілька кольорів в одній собі. Наступний тренд – це м'які сумки, призібрані сумки або складені в два рази сумки, які найчастіше носять в руках як у форматі клатчу, так і дійсно у форматі сумки, яку просто можна було ось так призібрати і взяти під руку. Дуже багато було на подіумах в бренді Gucci, були і у форматі клатчу, і у форматі якраз таки складеної вдвічі сумки. І це класний тренд, який можна вже зараз використати з вашою старою сумкою. Взяти просто якусь м'яку сумку хобо, ось так скласти і понести. Вже цей тренд був навіть на стріт-стайлах ще рік-два тому, але ось так зафіксований він не був ані мною, ані іншими виданнями, інсайдерами і так далі, тому можете собі взяти його на озброєння. Наступний тренд – це круглі бохо-сумки, я його так назвала. Це сумки в стилі бохо, зазвичай розслаблені, м'якої форми, тому що вони ще й ось такі круглі знизу. Ви можете бачити назву вигнутих хобо-сумок, і такі сумки з'явились знову-таки навіть в бренді Hermes, чому я їх виокреслила в окремий тренд. Звичайно, не тільки в ньому були, і в бренді Chloé, який взагалі працює в бохо-естетиці, і в інших брендах. І ось таких сумок було досить мало за останні роки, і я впевнена, що ми будемо їх бачити, звичайно, в мас-маркеті також. Звичайно, всі будуть копіювати знову цю форму. Вона зазвичай може бути ще також довгою, не такою короткою, як були раніше хобо-сумки, і буде додавати завжди в ваш образ не тільки ось цієї бохо-естетики, але й певної розслабленості і м'якості. Далі це сумка-бочонок, тут буквально декілька слів. Ми не кажемо про сумку відерце, тому що такі також є і залишаються дуже актуальними, а саме про такий витягнений, наче бочонок для пива. І тут головною сумкою буде сумка від бренду Coach, який вже пророчить бути і сумкою наступного сезону. Я поки що не дуже розглядаю її для себе або для клієнтів, але форма цікава. І якщо раніше з нами були форми таких пеналів, то тепер з нами буде така трохи збільшена форма пеналу, яка вже більше нагадує бочонок, ніж пенал. Наступні сумки – це вінтажні сумки. Взагалі будь-які вінтажні сумки будуть актуальними. Якщо ви такі маєте або хочете придбавати, будь ласка, придбавайте і носіть. Але до цього тренду я ще відношу а-ля в лапках вінтажні сумки, які штучно потерті або штучно нагадують вінтажні сумки. Часто вони можуть бути з золотою фурнітурою, і вона також може бути потертою, типу зістареною. Вони можуть бути просто формою, яка нагадує вінтаж, або виконані з таких лоскутків шкіри, наприклад. Багато було таких варіантів на подіумі, і щодо потертої шкіри це також окремий тренд, який умовно започаткував Prada, але це, звичайно, не так. Але саме в бренді Prada було дуже багато такого взуття і сумок, які ви також зараз бачите по екрану. І останній тренд на сьогодні по сумках – це брелоки <laughs> на сумках, про які вже також говорили на цьому каналі і раніше, давно, рік-два тому, і в цьому сезоні. І брелоки ми продовжуємо носити, ми продовжуємо їх бачити на показах, ми продовжуємо їх бачити на сумках вартістю 5 тисяч євро і дорожче. Тому, можливо, якщо вони вам подобались, ви можете їх продовжувати носити. Просто хочу вам сказати, що це Ніякий не антитренд, і не слухайте тих, хто вам щось забороняє. На сьогодні по сумках це все. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалась ця тема і чи чекаєте ви підбірки трендів в інших категоріях одягу або аксесуарів від мене. А я вас люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!